Ну а зараз будемо говорити про ту інформацію, яка напередодні активно ширилась у ЗМІ. Йшлося про те, що, ймовірно, Міноборони планує звільнити трьох командувачів. Але зараз в Міноборони фактично спростували цю інформацію. Там кажуть, що не планують звільняти трьох командувачів Збройних сил, як про це раніше писали ЗМІ. У відомстві наголосили, що не коментують чутки та наразі всі працюють у штатному режимі. Рішення обговорюють із Генштабом. Нагадаємо, що напередодні ЗМІ з посиланням на власні джерела написали про плани Міноборони звільнити командувачів. Зокрема, йдеться про командувачів медичних сил, це Тетяну Остащенко, угрупування військ Таврія Олександра Тарнавського та Об'єднаних сил ЗСУ Сергія Наєва. Там наголосили, що на звільнення Остащенко наполягали парамедики та волонтери, які займаються медичним забезпеченням сил оборони. Про причини ймовірного звільнення Тарнавського, який очолює один із напрямків українського контрнаступу, не повідомляється. Підстави для звільнення Наєва джерела також не уточнюють.
Але саме що стосується звільнення Сергія Наєва, напередодні в українському сегменті Facebook та інших соціальних мереж найбільше говорили про причини і припускали, чому може відбутися саме подібне звільнення.